Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що російські окупанти почали евакуацію так званих державних установ з Херсону. Цьому рішенню передувало звернення керівника окупаційної адміністрації Херсонщини Сальдо, який закликав мешканців регіону виїхати на відпочинок та навчання до Російської Федерації. Вже тоді цю заяву Сальдо сприйняли як початок оформлення виїзду пов'язаних із Російською Федерацією колаборантів з Херсонської області. Однак тепер стає зрозумілим, що мова йшла не тільки про виїзд окремих людей з Херсонської області, тих, хто побоювався своєї відповідальності за співробітництво з окупаційною владою, але й цілих структур керування цим регіоном, який, як відомо, серед інших був анексований Російською Федерацією і тепер значиться у російській конституції як ще один суб'єкт Росії. І тут, звичайно, виникає досить важливе питання. А що сам Володимир Путін думає про цю спробу анексії? Коли мова йшла про анексію Криму, тоді російські військові мали ефективний контроль над територією всієї цієї української автономії. Вони наполягали на повному виведенні українських військ з території Кримського півострова і домоглися свого. Таким чином, коли відбувалася анексія Криму, можна було говорити про те, що Росія зустріла виключно політичний опір своєї зухвалості. Україна підкреслювала, що вона не збирається визнавати факт цієї анексії. Захід запровадив свої перші санкції проти Російської Федерації. Однак ніяких військових дій на території півострова не відбувалося. Та ба більше, Росія ще й крала українське військове майно, намагаючись не просто вивести українські війська з території Криму, а ще й позбавити їх обороноздатності на майбутнє.
Ну і в цій ситуації, звичайно ж, ми можемо говорити про абсолютно інші умови для анексії як Херсонської області, так і інших регіонів України, таких як Запорізька, Луганська і Донецька області. У ситуації з Донецькою та Запорізькою областю взагалі не можна говорити про контроль над значною частиною території цих українських областей. Луганська область і Херсонська область дійсно майже повністю контролюються Російською Федерацією, однак на території обох цих українських регіонів продовжуються бої за їхнє звільнення. І якраз у зв'язку із цим регіональні окупаційні керівники змушені евакуюватися до окупованого також Криму. Що скаже своїм співвітчизникам Володимир Путін, якщо виявиться, що нещодавно анексована Херсонська область знову не контролюється окупантами, і тепер на ній буде розповсюджена влада українського керівництва, тобто легітимна влада, влада цієї держави, до якої відноситься Херсонська область згідно із усіма нормами міжнародного права? Це досить важливе питання. Важливе і для України, і для Заходу. І от сьогодні, до речі, ми вже чули новий коментар помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейка Саллівана, який знову заперечив саму можливість використання Російською Федерацією ядерної зброї у війні з Україною. Пан Салліван підкреслив, що Сполучені Штати ведуть досить серйозну роботу і для того, щоб у самій Росії усвідомили неможливість використання ядерної зброї. І також ця робота проводиться із такими країнами, як Китай і Індія, щоб, можна сказати, спільними зусиллями утримати Путіна від кроку, наслідки якого можуть бути непоправними для Російської Федерації. Тут у цьому інтерв'ю пана Саллівана телевізійній компанії сі ен ен важливо виділити досить вагомий акцент. Помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки підкреслив, що на думку Сполучених Штатів важливо, щоб в Росії усвідомили, немає ніякої різниці, яке саме ядерне озброєння використовується у конфлікті. Мається на увазі те, що у військовій доктрині самої Російської Федерації розрізняється використання тактичної і стратегічної ядерної зброї. І використання тактичної ядерної зброї вважається припустимим, скажімо, для більш швидкого закінчення війни, для демонстрації ворогу своїх військових можливостей. І саме на цю опцію може спиратися президент Росії Володимир Путін, якщо раптом вирішить використати ядерну зброю. І от саме від цього кроку Захід і хоче утримати російського диктатора, скажімо, тоді, коли західні політики підкреслюють, що на використання Володимиром Путіним ядерної зброї може бути не ядерний, але військовий, силовий акцент Заходу. Відповідь, яка призведе до знищення, як про це говорив керівник європейської дипломатії Жозеп Боррель, Збройних сил самої Російської Федерації. Ну і є абсолютно очевидним, що ця робота по утриманню Путіна від небезпечних кроків буде проводитися і далі. Тим більше ми бачимо, що російський президент продовжує сподіватися на те, що він досягне успіхів у війні. І одним з індикаторів такої впевненості Путіна стали перемовини Москви і Тегерану щодо постачання Росії нового озброєння, безпілотників та навіть балістичних ракет. Ми знаємо, що сама Росія вже майже вичерпала свої арсенали за ці місяці війни, і їй все важче і важче здійснювати ракетні удари по українській території. І от свої ракети Російська Федерація хоче замістити іранськими ракетами. Про це сьогодні повідомляли різні досить компетентні джерела. Видання «Вашингтон Пост» говорило про те, що саме балістичні ракети і безпілотники обговорювали іранські військові, які відвідали у вересні російську столицю для перемовин по нових поставках. А Інститут вивчення війни підкреслив, що Росія вже підписала із Іраном контракт про те, що вона закупить нову партію іранських безпілотників. Сама Ісламська Республіка, звичайно ж, як і слід було очікувати, енергійно заперечує факт того, що вона допомагає Росії у її війні з Україною. Однак участь Ірану у цьому конфлікті, звичайно ж, досить серйозно змінює саму геополітичну ситуацію в світі. Показчиком цього став твіт міністра по справах діаспори в ізраїльському уряді Нахмана Шая, який закликав урядовців змінити свою позицію по відношенню до війни Росії з Україною. Як відомо, Ізраїль намагається дотримуватися обережної поведінки у цій війні, побоюючися, що Російська Федерація може зазнати шкоди ізраїльським військовим під час їхніх операцій у Сирії. Однак міністр по справах діаспори підкреслює, що участь у цій війні Ірана на боці Російської Федерації значно змінює всю ситуацію і демонструє те, які саме сили зацікавлені у перемозі Російської Федерації в цій конфлікті. Він закликає ізраїльський уряд почати допомагати Україні озброєнням. Ну і насамперед є досить важливим, щоб Ізраїль, який має абсолютно точну інформацію про стан озброєнь самого Ірану, свого найбільшого на сьогоднішній день ворога, поділився такою інформацією з українськими військовими, а також надав необхідне озброєння для боротьби з іранськими ракетами і безпілотниками. Тому що ми прекрасно з вами розуміємо, що єврейська держава давно вже готується саме для протистояння тій військовій техніці, яка сьогодні виробляється в Ірані. Таким чином, ми бачимо, що кожний новий день війни формує нові і нові коаліції, нагадує про те, що ми дійсно живемо у світі, де диктатури борються з демократіями. І ще одним важливим показчиком цього став з'їзд Комуністичної партії Китаю, який сьогодні відкрив генеральний секретар Центрального комітету цієї партії, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Лідер китайських комуністів підкреслив, що Китай не збирається відмовлятися від своїх прав на Тайвані, хоча хотів би, щоб воз'єднання Китаю з Тайванем відбулося мирним шляхом, не виключає можливості застосування сили для того, щоб приєднати до себе цей острів, який залишається островом китайської демократії після багатьох десятиріч авторитарного правління на материку Комуністичної партії Китаю. Спостерігачі у світі вважають цю заяву Сі Цзіньпіна серйозним сигналом, яка підтверджує той факт, що голова Китайської Народної Республіки після свого безпрецедентного за останні десятиріччя переобрання на третій термін правління може думати про таку військову операцію, яка зможе вирішити тайванську проблему. І це також не виключає досить серйозного конфлікту між Китайською Народною Республікою і Сполученими Штатами, а також реальної війни між Китайською Народною Республікою і Китайською Республікою на Тайвані. Адже не треба думати, що Китайська Республіка на Тайвані, яка всі десятиріччя свого існування готується до конфлікту з комуністичним Китаєм, так просто складе зброю, якщо Китай спробує вирішити проблему Тайваню силовим шляхом. Так що сам з'їзд Комуністичної партії Китаю став ще одним нагадуванням про те, як Диктатури готові кинути виклик демократіям, і як в таких країнах, як Росія чи Китайська Народна Республіка, продовжують сподіватися на вирішення складних політичних питань за рахунок грубої сили. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру і перемоги вам!